Макс, дівчина любить, це відчуваю. І по словах, і по діях. Її мамаша проти мене, бо хотіла нав'язати іншого. Вона отрує наші відносини. Має тісний зв'язок з дочкою і авторитет. Дочка її любить теж. Якщо матері вдається впливати на дівчину так, що це впливає на ваші стосунки, значить, не так же вона тебе і любить. Значить, ця дівчина насправді не придатна до стосунків. Ну, тобто, я вважаю, що ти просто для того, щоб бути впевнений, що ти зробив все, що можна, ти можеш їй сказати: слухай, якщо і надалі буде таке, що поведінка твоєї матері впливає на стосунки, це впливає на твою поведінку, нам треба буде розходитись. Тому що це впливає на мене, тому що це ненормально. Якщо ти не можеш сказати матері, заткнути їй, блядь, пельку, щоб вона не казала нічого стосовно стосунків, ну, значить, мені таке не треба. Мені потрібна дівчина, яка, так, вона любить матір, так, вона там про неї піклується, але вона здатна свої кордони матері окреслити. Якось так. І, скажімо так, я хочу, щоб кожен із вас будував стосунки з цією дівчиною, у якої є власні кордони, і яка здатна ці власні кордони окреслювати навіть для своїх батьків. Ну, і сподіваюся, що у вас все саме так само. Що ви такі, типа, навіть якщо це стосується ваших батьків, там, де треба, ви, блядь, їх на місце поставите тільки так.